Всім доброго ранку. Е, і, значить, наступний етап в догляді за полуницею — це після посадки. Е, головне питання: чим підкормити, що їй дати, чим обробити, е, щоб їй рослось легше і краще. Значить, дивіться, це вже три тижні пройшло після посадки. Да, десь три тижні вже маємо активний ріст. А на даному етапі надо а, убирати траву, яка наросла. Ось такий гарний пастернак росте. Такий чудовий. Е, усики пускає молоді, їх теж треба обрівати, щоб краще, щоб, щоб легше було е, рослині розвиватися, щоб наростала шийка, щоб була товстіша шийка. І, надіюсь, до жовтня, не до жовтня, десь до середини, до середини жовтня вже должно поділитися. Тобто должны поділитися ще нарости, як ріжки додавиться. Так, питання, чим підкормлювати? Дивіться, якщо ви посадили, через тиждень побачили, як тільки серединка вилізла, тільки серединка пішла в ріст після посадки, можна давати фосфорні підкормки. Фосфорні це мається, ну, я підкармлюю мастером тринадцять сорок тринадцять, можете інші взяти підкормки, можете суперфосфат, монофосфат калію, теж чудово. В рослині в даному етапі мінімум потрібно азота. Калій, фосфор, кальцій, інші елементи сприймаються добре, але за умов, що мінімум фосфора давати, ой, мінімум азоту давати. Він їй не потрібний. Зараз буде день коротшати, закладка цвіточних почок іде після того, як день стає коротшим за одинадцять годин. Тобто, якщо світловий день одинадцять годин, починається закладка цвіточних почок у полуниці. В цей період їй потрібно багато калію і мінімум азота. Сильно не переливати. Якщо грязь, сильно велика вологість погано впливає на закладку почок. Так само і азот. Багато азоту теж погано впливає на закладку почок, тому що всі сили будуть йти на ріст листя. Азот взагалі-то потрібний, але в мінімальних дозах. Азот це він транспортує поживні елементи до інших частин рослини. Тобто той самий калій без азоту він не буде направлятися туди, куди потрібно.
Тобто першу підкормку через тиждень після посадки зробили е, там ярою або мастером, е, любими е, цими комплексними добривами, можна і суперфосфат, і монофосфат калію. Е, далі через, через тиждень починаємо давати калійні підкормки. Раз у тиждень, раз у два тижні калійні підкормки. Тобто максимум калію, мінімум азоту і мінімум фосфора. Побільше калію. Так як велика кількість накопичення калію допоможе рослині легше перезимувати, легше перезимувати і дати хороший урожай на наступний рік. По обробкам. Профілактичні від шкідників, якщо ви перед фрезовкою або перед перекопкою бачили в себе на грядці хрущів, личинок хрущів, то треба давати чи актару, чи цю антихрущ. Або актару, або антихрущ. Якщо цих шкідників не було замічено, то профілактично можна дати актеліком або енджіо по листу від інших шкідників, такі як кліщі, і всякі там черв'ячки ще є. В прошлому році я проігнорував цю підкормку, і в мене почало е, то лі нематода, то лі ще якісь е, черв'ячки виїдати серединку. І кущі увядали. Тобто для профілактики потрібно якийсь інсектицид дати. По фунгіцидам. По фунгіцидам е, найкраще буде працювати Luna Sensation або Magnicur Sensation. Це одне й те саме. Е, також можна парацельсом пройтися. Це від українського виробника. Е, так, від гнили, від гнилей, в принципі, нічого не потрібно. Потрібно працювати від п'ятнистостей. І п'ятнистості зараз, і мучниста роса. Це такі хвороби, які зараз можуть бути на полуниці при такій погоді. А так, наче все. Тобто це основне, що не переплачувати лишні кошти, не тратити. Підкормки фосфорні раз дали і потім погнали калієм, калієм, калієм. По листу можна також давати тринадцять сорок тринадцять, там, ну, коротше, фосфорні по листу можна, в принципі, піддавати. Ілі якщо дефіцит кальцію йде, якийсь е, я тут Хелат, хелат кальцію, щось по типу того. Но, дивіться, основні підкормки по листу вони не підходять. Якщо взяти корінь і лист і підживлювати, то лист бере, ли, лист може впитати десять відсотків того, що потрібно рослині, а корінь дев'яносто відсотків. Лист це так підрегулювати, ну, може трохи більше, може двадцять відсотків. Тобто, якщо ви дасте по листу підкормку, то вона візьме з тої підкормки двадцять відсотків тільки. А якщо ви дасте в корінь, то вона візьме вісімдесят-дев'яносто відсотків цієї підживки, що ви дали. Це щоб розуміти, типу, чим, е, чим підкормлювати і як по листу чи в корінь, як краще. По листу це мало ефективно, це щоб ви розуміли. Ось на цьому кадрі посаджена та Азія, яку я показував у попередньому відео. Ось такі слабенькі кущики. А, ну там можливо, але бачите, яка прийшла розсада. Тобто є такі проблемки, ну, але то не сильно страшно. Ось дивимось. Світло попадає, серединка пішла. Уже на цьому етапі можна давати фосфорні підкормочки, щоб рослині легше рослось, вона швидше пішла в ріст. Тому що нам до морозів треба, щоб вона хоча б на разок поділилася, щоб був гарний урожай на наступний рік. Тобто дивимось, майже скрізь вже пускає серединку. Це е, признак того, е, що е, саджанець прижився і буде далі рости спокійно. Якщо серединку не пускає і всі листя посохли, то вже готовтесь там е, пересадити. Якось так. Але, як ми бачимо, земля була суха, не було дощів, але насіння трав збиралося. І тільки дали вологу, і трава шурує, трава шурує швидше, ніж наша полуниця. Є така проблема. Але без ручної роботи тут не обійтись. Тобто бачимо, міжряддя сухе, тут і трава не росте, а там, де волога, зразу шурує, проростає трава, насіння. Ось виходить таку грядочку, десь отак. тридцять п'ять по тридцять п'ять метрів в длину і десять рядів. Це посадилося тут три тисячі рослин. Е, як давати? Головне ж питання, не головне, а наступне питання теж головне, е, важливе. Е, скільки давати підкормок, як розраховувати? Е, дивіться, по-правильному е, виробники розраховують на гектари, тобто на площадь. Скільки сто кілограм на таку-то площадь.
В наших реаліях, тобто, наприклад, взяти мій приклад, то в мене площа тут щільніша, ніж на гектарах, чим під трактор садять. Тобто, якщо на гектар під трактор садиться сорок п'ять, сорок п'ять-п'ятдесят тисяч рослин, то у мене тільки на десять соток садиться більше семи тисяч рослин виходить. Тобто, якщо це взяти на гектар, то це сімдесят тисяч. І брати розрахунки гектарні трошки не підходить. Тому я беру розрахунки на кількість кущів. І оптимальна кількість добрива – це один грам на кущ розрахунок. Тобто беремо якусь ємність, розраховуємо, скільки в нас кущів, наприклад, наприклад, сто кущів. На сто кущів по літрі, по літрі на кущ. Тобто нам потрібно на сто кущів сто літрів. У цих сто літрах розводимо добриво, скільки нам е, потрібно, то, то е, якщо я беру мастер тринадцять сорок тринадцять, то це сто грам на сто літрів води. Розводимо сто грам на сто літрів води і по літрі під кущ розраховуємо і проливаємо. Тобто це капля, тут точечно воно не розрахується, але приблизно я беру участок тисячу кущів і на тисячу кущів куб води проливається вже розведеного добрива. Якось так. Кому було корисно, ставимо лайки, не забуваємо підписатися. Буду старатися щось цікаве по темі розповідати, підказувати. Може, комусь буде щось корисне. Всім гарного настрою, до побачення.